Наші партизани. Колись це був лише суперовий альбом 2000 року від Плачу Єремії та Скрябіна. Але зараз наші партизани – це дуже сміливі українці, котрі допомагають силам оборони бороти ворога прямо в окупації. Утім, рух опору через свою специфіку роботи залишається досить закритим явищем, яке не дуже багато розказує про себе назовні. Сьогодні я розповім вам більше про українських партизан, ну, принаймні те, що вони дозволили про себе розповісти. Ну так, я поспілкувався з людьми, котрі понад усе цінують свою анонімність, щоб зробити про них, сподіваюся, популярне відео на Ютубі. Не бачу протиріч. Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео про рух спротиву «Жовта стрічка». У цьому відео ви дізнаєтеся про роль українського руху опору у теперішній війні, а також про те, скільки їх. І ще почуєте історії цих відважних людей та навіть побачите декого із них. Залишайтеся до кінця відео. Насамперед варто зазначити, що рух опору в Україні з'явився не 24 лютого 22 року. Українці здавна бороли агресорів і загарбників, котрі намагалися прийти на нашу землю. Із не таких давніх прикладів ми маємо героїчну українську повстанську армію, котра боролася із радянськими окупантами ще навіть у 60-х роках ХХ століття, коли вже дуже багато народів, поневолених комуністами, просто здалися. Зрештою, на собі український рух опору відчули і російські окупанти, котрі перетнули наш кордон у 2014 році. Із 2014 року одним з облич партизанського руху України став підприємець Володимир Жемчугов на прізвисько Луганський партизан. На його рахунку більше 30 вдалих операцій з підриву мостів та залізничних шляхів. Виконуючи чергове завдання, Володимир отримав поранення і втратив обидві руки, частково зір та потрапив у полон до російських окупантів. У 16-му році його вдалося повернути в Україну. У 17-му році він отримав звання героя. А зараз Володимир Жемчугов тренує нових партизанів, які чинять спротив на всіх окупованих територіях. Після 24 лютого 22 року рух опору активізувався просто всюди, куди вторглися росіяни.
Объединения народа не видел. Куча мешков. Слава Україні!
Ми маємо документальні відео про героїчний чин багатьох українців з того часу. Зупиняти російську бронетехніку руками, виходити беззбройними на мирні протести, формувати збройні загони для опору. Про це ми маємо ще зняти багато фільмів, оформити історичних досліджень і написати книг. До речі, у мене є відео про 24 лютого, де я почав хоча б трошки це збирати. Запрошую вас подивитися. Крутим прикладом документування нашої боротьби є книжка «Деокупація» від Богдана Логвиненка та видавництва «Ukrainer». Так, «Ukrainer» не лише мультимедійний проєкт, а й видавництво в офлайні, що мене дуже тішить. Це не рекламна інтеграція, я щиро раджу усім, хто цікавиться нашою сучасною історією, придбати примірник цієї книжки. Лінк залишу в описі до відео. Повномасштабне вторгнення знову ж таки активізувало і луганчан, і донеччан, і кримців, котрі від 2014 року чекають на звільнення. Найбільш відомим об'єднанням часів повномасштабної війни став рух спротиву «Жовта стрічка». Точна кількість учасників невідома, однак, за словами засновників, лише у чат-боті є понад 10 тисяч учасників. Так, тепер рухи спротиву об'єднуються у чат-ботах. Не так, як було колись. Символами руху, окрім, очевидно, жовтої стрічки, Є так само жовте серце та українська літера «Ї». Вибір такої символіки має просте пояснення. Легко запам'ятати, а жовтий колір непогано видно навіть вночі. Методи опору жовтої стрічки різні. Учасники розклеюють плакати у публічних місцях, зав'язують жовті стрічки на деревах, будівлях, загалом всюди, де можуть. А також проводять масштабні онлайн-акції спротиву і ще дещо роблять офлайн, але вже не таке мирне. 27 квітня 22 року. Формальна дата створення жовтої стрічки. Цього дня рух провів свій перший мітинг «Херсон – це Україна». Мабуть, всі з нас бачили історичні кадри звідти.
Рашистів ніхто не чекає на українській землі. Партизани розвішують жовті стрічки на тимчасово окупованих територіях як символ опору окупантам.
Попри небезпеку, на площу вийшло близько 500 людей з українською символікою. Російські окупанти силою розігнали людей, застосувавши сльозогінний газ та димові гранати. Тоді щонайменше 4 людини отримали поранення. Адже, як загальновідомо, російські військові виродки вміють ефективно воювати лише проти беззбройних цивільних. І сьогодні ми маємо змогу дізнатися і деталі цього дня, і взагалі деталі того, як працює рух спротиву «Жовта стрічка». Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з одним з координаторів Іваном. Іване, привіт.
Вітаю.
На початку березня росіяни окупували Херсон, але натомість аж майже 2 місяці, 27 квітня, після такої вже досить довгої окупації, ви змогли зорганізувати мітинг і вивести на площу 500 людей. І після того ми вже розуміли, ми побачили Бучу, ми бачили Бородянку, ми розуміли, на що здатні російські виродки, але мітинг відбувся, мітинг був масовий, ми бачили ці унікальні історичні кадри. Як вам взагалі вдалося зібрати людей?
Мітинг 27 квітня був один із останніх і взагалі один із численних мітингів в Херсоні під час окупації, але від останнього мітингу перед 27 квітня пройшло більше півтора місяця. Тому було надзвичайно складно це організувати, щоб прорахувати всі чіткі маршрути відходу людей, підходу людей на площу. А також в той час окупаційна влада дуже активно поширювала цей наратив Херсонська Народна Республіка, відділення. І ми хотіли показати, що тут все ще Україна, ми все ще боремось і ми чекаємо на Збройні Сили. Тому вдалося це організувати великою кампанією інформаційною, і долучилось 500 людей. І ми не очікували такого великого масштабу, тому що дуже багато українців виїжджало з міста, з області на підконтрольну територію. Але це був перший мітинг, де росіяни використовували вогнепальну зброю, сльозогінний газ, шумосвітлові гранати, щоб насамперед розігнати цих людей.
Ми закликали людей виходити на мітинг із жовтими стрічками, тому якраз в той день ми бачили сотні жовтих стрічок, поширених по всьому місту, всіх районах. Це було надзвичайно символічно, і від цього, можна сказати, почався наш рух.
Дедалі частіше їхні символи почали з'являтися в Олешках, Мелітополі, Новій Каховці, Бердянську, Ялті, Сімферополі, Керчі, Саках, Донецьку, Луганську, Генічеську, Алушті та інших українських містах, містечках та селах, котрі тимчасово перебувають під російською окупацією. Якщо ви бачили у себе активність жовтої стрічки, напишіть про це в коментарях, будь ласка. Ще одна з перших великих акцій жовтої стрічки припала на улюблене свято росіян 9 травня – День перемоги. Здається, лише росіяни вважають цей день святом, бо коли у цивілізованих країнах вшановують загиблих, то росіяни міряються кількістю вбитих і на повному серйозі заявляють, що можемо повторити. Власне, те, що західна цивілізація останні 30 років дозволила собі не цікавитися такою вже не дуже, на їхню думку, небезпечною Росією, зараз надає їм змогу оперативно зрозуміти, що кровожерливість і бажання вбивати – це не лише Путін такий, це майже усе російське суспільство. Щороку 9 травня росіяни масово ностальгують за минулим, зокрема за Союзом Радянських Соціалістичних Республік, за народами, яких вони поневолили, та за тими мільйонами вбитих і закатованих. Ну і, звісно, дуже ностальгують, що ця комуністична недоімперія розпалася. 9 травня 22 року російські окупаційні адміністрації готувалися святкувати окупацію української території. Вони намагалися організувати масові паради, щоб показати, що їм раді на захоплених територіях. Утім, наші люди підкоригували сценарій так званого свята. Зібрати масові паради не виходило, довелося автобусами із Росії завозити любителів русского міра, щоб зняти потрібну телекартинку. У цей час учасники руху «Жовта стрічка» поширювали символи спротиву на вулицях Херсона, Мелітополя, Бердянська, Енергодара та інших міст і сіл. У вас в телеграм-каналах на різних сторінках є тисячі відео, фотографій українських прапорів, графіті, жовтих стрічок, плакатів, розміщених в десятках міст і сіл. І в мене складається враження, що в жовтій стрічці учасники – це якісь ніндзі, які можуть непомітно це все розставити, розклеїти і зникнути. Чи реально звичайній простій людині без попередньої підготовки долучитися до жовтої стрічки і теж виконувати такі завдання? Чи ви робите якісь тренінги для того, щоб всі були такими ніндзями?
А наш рух «Жовта стрічка» і всі активісти в ньому – це звичайний прохожий на вулиці. Це може бути твій сусід, твій колишній однокласник, з яким ти пару років тому випустився зі школи. Можливо, ти активіст. Тому це ми все охоплюємо різні сфери, різні вікові групи від повнолітніх різні статі. Тому не можна якось чітко відокремити, що, наприклад, цей ніндзя – це 100% активіст жовтої стрічки. Але для наших активістів ми намагаємось підказувати їм перед якихось завданням, от дивись, от такі рекомендації по розклеюванню листівок, які вони у нас отримують в чат-боті Рада. Наприклад, людина виявила бажання, обрала завдання намалювати графіті. Після цього він може надіслати результати цього виконаного завдання, а перед цим він отримає коротку інструкцію, як це зробити безпечно, як купити фарбу безпечно, які сервіси використовувати, як правильно чистити телефон, як підготуватися до таких завдань. Тому наші активісти більш дбайливіші до кібергігієни і кібербезпеки, власне, особливо. Але й правильна оцінка обстановки на місці при виконанні чогось – це дуже важливий фактор. І тому ми не можна підібрати дуже точні і всеохоплюючі рекомендації для конкретних випадків. Але загальні рекомендації у нас присутні. Коли ми щось готуємо, щось більш особливе для якоїсь конкретної дати, з конкретними дуже людьми, з перевіреними активістами, то там зовсім інші розмови, там координатори на місцях вже безпосередньо онлайн спілкуються з кожним, тренуються щось, якісь підготовчі будуть справи робити. От, наприклад, шити український прапор, де дістати матеріали, купили цей матеріал, це не підходить, давайте візьмемо інший. Іншим передав, дивіться, от досвід попередньої групи. Щоб, наприклад, підняти прапор, треба не 5 кульок, а 7 кульок. Тому що вага, і щоб піднімалося вище. І отак вони всі спілкуються, і так намагаємося комунікувати один з одним і проводити от такі мінімальні тренінги один з одним.
Я вже казав, що крім територій, на які росіяни прийшли після 24 лютого 2022 року, так само рух спротиву активізувався і на Донеччині, Луганщині та в Криму. Саме тому жовта стрічка 18 травня 2022 року вирішила зібрати таємний мітинг у Сімферополі. Дату обрали не просто так, адже 18 травня – це день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Якщо ви про цей день вперше почули зараз, то, будь ласка, поговоріть. Це важлива сторінка історії України. Подію створили у Фейсбук під назвою «Сімферополь. Час додому». На неї підписалось близько 3000 людей. Місце та деталі проведення розсекретили за 2 години до початку у приватних повідомленнях. Таким чином, ані Росгвардія, ані ФСБ не мали часу та змоги завадити проведенню. У 23-му році, 18 травня, також проходили таємні збори жовтої стрічки у Криму. Зустріч пройшла на горі Еклізі-Бурун у Кримських горах. Здавалося, рух спротиву – це щось таке, що максимально розосереджене. Рух спротиву – це хтось, люди, які супер дбають про свою анонімність і не збираються в офлайні.
Але тим не менше, в Криму вже 2 роки поспіль, на 18 травня, на День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, ви провели дві офлайнові зустрічі жовтої стрічки. Ну, і я розумію, що це таємні зустрічі, і питання звучить трошки банально, але як у вас все пройшло на таємній зустрічі?
Все прекрасно, в деталі не будемо вдаватися, щоб не підказувати ворогу. Враховуючи досвід попередніх якихось мітингів, або ти дивишся історію протестів невелику в Росії, як їх правоохоронні органи працюють, як вони відстежують людей, ти намагаєшся зробити для себе мінімальний чек-ліст, що потрібно уникати. А також особливо зустрічатися лише з тими людьми, яким ти довіряєш, хоч і ОМЕ, тому що вся жовта стрічка – це, можна сказати, ненасильницький спротив цю digital еру. І надзвичайно складно все організувати, але ми брали 6 міст в Криму. В кожному місті було по 2-3 координатори та дуже активних активістів. І от такими маленькими групками ми змогли зібратися в кожному місті, обговорити деталі, плани на 24 серпня особливо, а також певні оновлення нашого софту. Але й оголошуючи цей мітинг, ми знали, що ми будемо вставляти підставні адреси, підставні точний час збору, щоб максимально окути це все великим тупаном для правоохоронних органів Росії, щоб вони не зрозуміли, де, хто, коли.
Діяльність жовтої стрічки масштабувалася у 22-му році настільки, що її помітили навіть у Європейському парламенті. 14 грудня 22-го року рух спротиву отримав премію Сахарова. Ця нагорода є головною в сфері прав людини у Європейському Союзі. Попередній раз українець отримав цю нагороду у 2018 році. Це був Олег Сенцов. Зовсім нещодавно рух запустив ще одну акцію – жовті оголошення. Ідея в тому, щоб клеїти на стовпах, дошках оголошень та біля під'їздів оголошення на жовтому папері і залишати у них послання для окупантів. Крім цього, жовта стрічка має кілька чат-ботів, про які варто знати тим, хто хоче долучитися до руху. У чат-бот «Очі» можна насилати інформацію про злочини росіян, а також їхню підготовку до акцій. А також там можна ділитися даними про розташування окупантів, переміщення техніки і плани росіян, які вам відомі, а збройні сили і партизани попрацюють над ними. Російські окупаційні органи оголошують, що вони 10 вересня хотіли би провести щось схоже на вибори. Ну, звичайно, ми розуміємо, що в сучасній Росії щось схоже на демократичні вибори не потрібні. Що жовта стрічка і що ти, Іване, міг би порадити людям, які живуть на тимчасово окупованих територіях, хочуть і можуть якимось чином завадити цим постановкам демократії, але так, щоб вони і не наражали себе на небезпеку?
Найперша рекомендація, правило, яким ми навчаємо українців і будемо активно пропагандувати трішки пізніше, це ігнорування всього. Ігнорування будь-яких заходів, які будуть проводити окупаційна влада, зрадники, колаборанти. По-друге, ігнорування будь-якого збору інформації персональних даних. Так, ми знаємо, окупація вже дуже довго йде.
численні випадки, де росіяни видавали гуманітарну допомогу за паспортні дані. Особливо у них є мінімальна вже база, яку вони готували до псевдореферендуму. Але тут вони будуть здійснювати певний перепис населення, хто і який відсоток може відвідувати і все інше. Тому максимально не надаємо персональні дані, максимально ігноруємо росіян, зрадників, колаборантів, не відвідуємо їх заходи, не беремо проросійську якусь продукцію, а також маркуємо будівлі, адміністративні споруди, де росіяни готують проведення цих виборів літерою «Ї». Цей символ був дуже популярним насамперед в Херсоні. Він вперше був намальований нашими активістами. В тих будівлях, де друкувалися бюлетені, збиралися якісь партії на якісь обговорення організаторами псевдореферендуму. Ця літера лякає організаторів, зрадників, і вони розуміють, що рано чи пізно прийдеться відповідати за всі воєнні злочини, які вони чинили, за зраду батьківщини. А також фіксуємо за можливості всіх учасників цих виборів, тобто організатори, хто прийшов на них, самі учасники, а також в місцях, де все проводиться. Як ми пам'ятаємо, під час псевдореферендуму був неймовірно низький відсоток, майже нульовий відвідуваності на цих участках, де проводилося опитування. Тому росіяни ходили по домівках, вламувалися в двері, сиділи на лавочках біля під'їзду і просили голосувати. Так буде і цього разу 100%, тому що територій окупованих все менше стає, все менше людей на них, тому що більшість виїжджає на підконтрольну територію України, і росіянам потрібно намалювати будь-який відсоток присутності хоча б. Ми знову продемонструємо, що це нульовий відсоток, тому що всі пам'ятають, що це Україна, і сенсу голосувати немає, підтримувати росіян, тому що Збройні сили йдуть, всі ми бачимо успіхи, а також деокупація неминуча і час її настане.
Ще один чат-бот називається «Разом». За його допомогою можна приєднатися до руху спротиву і отримувати інструкції, плакати і поради з безпеки під час спротиву. До речі, поради з кібербезпеки в окупації та довідки на різноманітні теми ви можете знайти на сайті та у соцмережах проєкту Dovidka.info. Команда створює інфографіки, покрокові плани дій та анімаційні ролики, які допоможуть убезпечити себе у будь-якій надзвичайній ситуації.
Що робити, якщо ворог змушує воювати проти України? Проект Dovidka.info від Центру стратегічних комунікацій. Саботуйте.
Це теж не рекламна інтеграція, я запрошую вас щиро і від усієї душі зайти на Dovidka.info.
Лінки на всі ресурси є в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь самі, а ще порадьте підписати своїм близьким, які живуть в тимчасовій окупації. З порадами від Dovidka.info їм точно стане безпечніше. Враження такої дуже відкритої до усіх організації, бо є багато лінків, інструкцій, як до вас приєднатися, чат-боти, які на це заточені. Але як щодо безпеки? Як часто росіяни намагаються приєднатися до жовтої стрічки?
Дуже часто. Але у нас є етапи верифікації кожного користувача. І насамперед, щоб стати активістом, потрібно бути верифікованим реальним координатором на місці. І не хочу підказувати, як це виходить, як росіяни ламаються на цьому етапі, але вони просто не можуть пройти верифікацію. Або не розуміють мови, або не знають, як працює взагалі наша система. Тому після контрольних питань, після контрольних завдань вони зупиняються, видаляють чат, призупиняють бот, заходять з іншого аккаунту, думаючи, що щось зміниться. Але й це якраз гарантує безпеку кожного користувача. Ми не збираємо ніяких даних про наших людей, вони нас абсолютно не цікавлять, окрім твоїх можливостей в конкретному окупованому місті чи населеному пункті. Все. Далі наші координатори зорієнтують, що по твоїм можливостям ти можеш робити, що буде мати більший КПД.
Більшість учасників жовтої стрічки анонімні та бережуть свою приватність. І все ж після звільнення Херсону ми побачили обличчя кількох та дізналися їхні історії. Це незвичайні люди із надзвичайною сміливістю. Ось історії лише кількох із них. Знайомтеся. Лілія. Лілія зав'язувала жовті стрічки в Херсоні, коли окупанти патрулювали місто, збирала команду однодумців, малювала графіті, клеїла листівки та передавала інформацію для Сил оборони України. Денис до повномасштабного вторгнення був айтішником. Він мав змогу виїхати з Херсона, але обрав залишитися у рідному місті. Клеїв плакати, вішав жовті стрічки та прапори України, а також координував одну з команд активістів у Херсоні. Денис також брав участь у мітингу за Україну 9 травня 2022 року. Той мітинг жорстко розігнали, а Дениса посадили і допитували ФСБшники. Чоловік зміг вирватися на волю і дочекався звільнення Херсона. А ось Катерина. Вона була на всіх українських мітингах в Херсоні. Також розвішувала жовті стрічки, листівки та передавала інформацію про окупантів у чат «Є ворог». Вона також змогла відсвяткувати звільнення Херсона. На тимчасово окупованих територіях є багато українців, які не просто чекають повернення українських прапорів, а й активно допомагають у цьому. Ми ж можемо віддалено допомагати їм. Запрошую відвідати сайт «Жовтої стрічки» для того, щоб дізнатися деталі. Лінк на сайт залишу під відео.
Ми дуже потребуємо інформаційної підтримки, тому що люди в окупації хочуть бачити, що українці на підконтрольній території бачать їх спротив, і не буде такого, та ви согласились з окупантами, Зачем вас освобождать, ви вже всі проросійські. А люди демонструють, що ні, це не так. Ми чекаємо Україну тут. Ми не виїхали через багато причин. Немає можливості виїхати з окупованої території, але ми тут залишились і ми працюємо на перемогу. Це вони хочуть бачити. А також точно потрібно демонструвати світовій спільноті, що, дивіться, Донецької, Луганської області та Крим, там сотні тисяч жовтих стрічок, там українці проявляють спротив. Зараз став у той ендшпіль, де після повномасштабного вторгнення люди набралися сміливості та рішучості до цих дій, надихаючись вчинками інших людей, як вони зупиняли колони військової техніки в місті голіруч, як вони виходили на протести. І потрібно показувати, що тому треба посилювати фінансову допомогу. Потрібно посилювати іншу підтримку Україні, щоб вона звільнила цих людей, тому що це наші люди і наша територія. Тому робіть репости, ретвіти, пересилайте мамі, бабусі, а також, якщо у вас є друзі, родичі та близькі в окупації, напишіть їм привіт, запитайте, як вони, і спитайте, чи потрібна їм якась допомога. Тому що без роботи, без медичної допомоги, без якісної освіти в окупації дуже тяжко жити. Тому людям дуже потрібно допомогти та їх підтримати.
Обличчя та історії багатьох учасників руху спротиву ми поки що не знаємо, але бачимо у новинах результати їхньої щоденної роботи – підірвані дороги, колії, російські військові. І це лише частина їхнього героїчного спротиву. Вони наші партизани.